Колись мій тато сказав: доця, що це тобі все приходить? І йде в потоці, лється, і ти не готуєшся ні до яких занять, нічого не записуєш. А чому мені нічого не приходить? І, звичайно, так багато хто з вас думає, тому що ще живете в голові, як це, як це здійснити? Як так бути в потоці? І це саме неприємне для розуму, для вас, як для людини, тому що для того, щоб вийти на божественний потік, ми відрізаємося від зовнішньої інформації, інформативного поля, любого. Без цього неможливо піднятись в наше вище тіло. Для цього неможливо відчути, що у нас там всередині, почути себе. Тому що от ви просто відчуєте, що кожен день, навіть кожну мить, ви постійно, як людина, знаходитесь в чужому інформативному полі, в різних егрегорах, там, енергетичних, ментальних структурах, в матричних, ви читаєте чужі думки, книжки, так? Це чужі, чуже життя, чужі думки, чужа енергія. Дивитесь все, ви постійно споживаєте регулярно чужу енергію. Ваш всесвіт так шукає, що резонує, і навіть сьогодні зранку ви в одній можете бути вібрації, вам одне там подобається, одна поема, а ввечері вже зовсім інша музика, все-все-все. Тобто ви все споживаєте, але в цьому споживанні ви себе не чуєте і не можете почути. Це неможливо. Моє, моє пробудження якраз почалося з того, що я після того, як спожила, я відчула такий груз, до цього треба бути готовим, такий вантаж дуже сильний, що мені так захотілося все скинути. І в мене такий народився намір, я це все скинула, я відмовилась від любих вчень, від всього, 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 і просто сказала, я просто хочу бути з Богом. Отак відчувала моє серце. І це все звалилося просто як важкий груз. І я почала чути своє серце, і мені почало приходити. Я почала знати, я перейшла на чистий потік Творця мого вищого тіла і всіх моїх вищих тіл. Тому, мої любі сонечки, без, поки ви не відріжетесь, не відмовитесь від зовнішнього от цього навантаження інформативного, яке на вас впливає, ви не почуєте вище. Ви маєте бути вище, вирости, а зовнішнє просто буде.